Віккани, коли об'єднали, коли реставрували давнє колесо року і запатентували його як своє, вони поклали на нього власний такий от об'єднаний загальний простенький міф про Бога і богиню. І, в принципі, зараз, якщо хтось починає цікавитися колесом року і всіми цими речами, він першим ділом знайомиться із цим мономіфом. І я хочу сказати, вкотре похвалити віканів, що це прекрасно. Так, знаходяться люди, які возмущаються, типу, що це дуже спрощено, що вони просто якби вкрали таку прекрасну ідею і поклали на неї абсолютно якусь примітивну природну історію. Але це все bullshit, тому що так і має бути. Якщо ми хочемо популяризувати колесо року і повернути інтерес людей до давніших язичницьких багатих традицій, ми маємо починати з чогось простенького. І якщо людина, на мій скромний погляд, вже починає цікавитися ось цим от язичницьким календарем, хоче до нього приєднатися, хоче почати щось святкувати, чи піти на якийсь фест, чи щось про це почитати, дуже класно, що вона має на початку змогу ознайомитися з цією універсальною спрощеною схемкою про Бога і богиню, яку я вам зараз нагадаю.